Всім привіт! А нарешті до нас завітало літо. Хоча спека аномальна, дуже жарко, без купальника ніяк. Я вже в басейні, <laughs> навіть в купальнику вас зустрічаю. Басейн чудовий. Тільки в ньому і можна жити, або ж під кондиціонером. І в будь-якому випадку життя продовжується. Ми сьогодні з'їздимо, побачимо, що на будівництві відбувається. <clears throat> І покажу, що ми зробили з нашим городом, як ми закрили наші рослинки затіняючою сіткою. Теж покажу, розкажу. Ну, в общем, поїхали. Перед городом хочу показати вам ось цю купу дров, яку нам привезли. Тут 10 кубів. Ще надо, я взагалі хочу ось тут зробити навіс і зробити там дров'ятню, але це теж кошти, не знаю, потрібно вкладатись, не потрібно. Ну, в общем, війна, вона трошечки коригує плани. Навіть не знаю. Ну, ось це чудо. Поздоровкайся з дівчатками, скажи здрасте, дай лапу. Дай лапу. Молодець, молодець. Все, сенсей з вами поздоровкався. Ну що, йдемо на город. Покажу вам ось так. Це ще у нас старі сітки. <clears throat> І хотіла показати вам, зараз я зайду туди. Вони є різні. Бачите, там дирамаха. Це у нас вже ці сітки, не знаю, роки 3 служать, але хочемо змінити. Надо буде ще тут підв'язати. Це ми вчора поночі робили. Вони є на процентовка затіняюча, тому дивіться, щоб мінімум 70% затіняло сонце, тому що ось ця сітка дуже слабенька, дуже-дуже вона така, ну, в общем, ніяка, я б сказала. То її потрібно замінити, викину її і взагалі. Ось дивіться, яка ця. Бачите, вона ось так на сонце, вона плотніша, а ця ріденька, геть ріденька. Тому ну, затіняти в нашому кліматі тепер, ну, я думаю, обов'язково. Що у нас по городу? Ось поливалочка ця задоволена, просто капець. Крапельний полив ще не встановила, бо я це роблю сама ніколи. Все, у нас вже тут помідори скоро будуть. Все прекрасно, все чудово, попідв'язувала. Пасинки ростуть, як, ну просто кошмар. Вони, я не знаю, де вони беруться, як вони так встигають.
Ось помідорчики. Ось черіки якісь, мабуть. Да. Ой, зараз, щоб вам показати. Ось такі черіки. Ну і гірки у нас пішли. Дивіться, які огірочки, хоча вони такі стражденні, але все-таки є. Зараз глянемо. Дуже густувато, я б сказала. Ну, уже не буду виривати. Щас. Ну, дуже багато огірочків маленьких. Он уже, он, бачите, щас, он там цей зривати потрібно. Ну, все, огірки є. Все добре, все чудово. І сьогодні хочу вирвати оцей великий часник, що я садила. Баклажани теж трохи їх побили жуки. Бачите, перескакую. Ну, вибачайте, я ж не вчилася на диктора, просто блогер. Не знаю, що з картошкою. Ось деяка, дивіться, ця картопля більш-менш нормальна і крупна. А тут щось, ну, взагалі не знаю, що це таке. Ну, взагалі, чи попалена, чи поїжена. Я не знаю, що з нею відбувається. Причому цей такий шматок. То лі сорт якийсь. Ну, от, може, хто знає, підкажіть. Все пошманала, бачите, голі стоять мої. Боже, кабачки зав'яли. Ну, жара у нас 35 жари. Вони на вечір піднімуться. Кабачки, цукіні. Скоро будуть уже. Бачите, такі маленькі. Да, і вон є, буде. Все буде. Це така зараза, що... А ось цукіні. Ой, клас! Цукіні, ура! Клас! Я їх обожнюю. Ну, у мене вся сім'я їх полюбляє. Так, що вам ще таке показати? Перець теж більш-менш ще накриємо, бо пали. Пали вигорають. Є вже такі перчинки, ну такий бідненький, нещасненький, ну нічого. Так, ну що, спробуємо. А, ще за часник. Цибулю я скоро буду виривати також. І часник, ось де, дивіться, те, що я залишила на сімена, це оцей отой здоровий часник. Пам'ятаєте, ми, хто спостерігає за мною, ми за ним наблюдаємо. Один я залишила для сім'ян, тому що він, ну, дуже дорогий. А ті два, ну, зараз один вирву при вас і побачимо, що буде. А цей часник я ще почекаю. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що оці стрілки повинні Вирівнятись. Вони майже вирівнялись, бачите? Але вони ще не вирівнялись. І ось тут я десь не второпала, не побачила, є койде. То вони ще не рівно стоять. От їх я почекаю. Тобто, я думаю, поки будемо записувати, я буду монтувати це відео, ще там кое-що, може, добавлю, то якраз пройде час. <clears throat> І ми з вами побачимо, який часник. Голос пропадає, це кондиціонери. Оця жара, перепади з холода в жару. <clears throat> Так, ну що, давайте вирвемо часник оцей. Ось. Цей, що я на сімена залишила. І я, правда, не знаю, я рукою вирву. Ні, треба підкопувати. Щас, секунду. Щоб вам було зрозуміло, я взяла маленьку свою лопаточку, і вона погнулася. <laughs> Прийшлось взяти лопату. І так, зараз оберу лопатку. Так, дістаємо. О! Ого! Йо-майо! Ви тільки ось моя долоня. Ну, це як цибулина. Дивіться, який часник. Так, зараз підемо його помию і розріжемо, скуштую. Поїхали. Ви подивіться на цей часник. Боже, ну це як цибуля. Ну що, спробуємо. Зараз одріжемо хвостик. Ну, тут також. Ого. Тут ще попробую перерізати. Тут ножиці потрібні. Мені цікаво, чи він гострий, чи він такий солодкий, як <laughs> нагадує кримську цибулю, припустимо. Давайте подивимось, що воно виходить. Може, я забагато обрізала? Ну нічого, це ж все для вас. Я, до речі, мабуть, в описі під відео я залишу посилання, де я його купувала, якщо комусь цікаво. Ну, якщо чесно, то краще посадити ось такий часник. Де... <laughs> О, зубочки! Ви подивіться на ці зубочки. Це один, господи, падає. Три зубка у мене вийшло з однієї часничини. Мабуть, багато обрізала. Ну нічого, це все на відео. Для відео, для вас. Прекрасна структура. Давайте зараз я трошечки спробую, скуштую для дегустації, який він.
Ой-ой-ой. <clears throat> Ой. Чудовий часник, часник як часник, таким, який він повинен бути. Тому раджу, я тепер, навірно, спробую вивести свої сімена з того, що я залишила, але на наступний рік я все-таки куплю ще декілька штук, тому що там 3 штуки було в упаковці, здається, в прошлому році я купувала щось за 300 гривень чи 200 з чимось гривень, буквально три зубчика отаких от. Тому він досить недешевий, розвести його, ну, це буде дорого, відразу закупити, буде дорого коштувати, але має місце бути, можна і смачно, і відразу береш в руку, маєш вещь. Подивіться, як собачки бідненькі, <laughs> язики набік. Ну, я їх під кондиціонер до себе запускаю, звісно. Але, ну, дуже жарко. І хочу вам ще розповісти про водяний охолоджувач. Я перенесла, пам'ятаєте, я робила тут зсередини, але я перенесла назовні, ось сюди. Чому? Ось він, бачите, по краю альтанки. Тут над столешницею я убрала взагалі. Над мангалом теж убрала і там теж запустила аж за шторки, за все інше, до речі. Пам'ятаєте мій міні-город? Да. Базилік, салат. А це мені презентували таку смородину, яка, в общем, сказали, що якась супер-пупер смородина, не знаю, треба висадити. Але я боюся, що це чудо, оце моє мале, його з'їсть. Тому я і гортензію он ніяк не можу висадити, вона в мене поки в вазоні стоїть. І це боюсь висадити, тому що боюсь, що він його схамячить. Тому перенесла, повернусь до водяного охолоджувача, перенесла, тому що щоб не прискало мені всередину. От я вам зараз включу і покажу, як воно тепер. Ось, я відійшла, і тут все добре, воно охолоджує. До речі, я думаю, навіть на город таке пустити зверху для зволоження. І в мене, якщо вітру немає, то в альтанці в мене нема бризків, ну тут все сухенько, все чудово. А коли тут було всередині, то в мене все було, ну, таке мокре. <laughs> А мені це не подобалось. Тому ось таким чином це часник, який ми з вами коштували.
Тому, якщо будете робити, то робіть десь за межами вашої альтанки, бесідки, неважливо що. І відразу така прохолода. Боже, це таке спасіння, от коли ти щось, допустимо, робиш і вмикаєш оцей водяний охолоджувач, ну він дійсно охолоджує, він дає вологість, він дає прохладу, бо водичка холодненька, ти весь зволожуєшся і відчуваєш себе, ну, просто як в раю. Тому ось так. Користуйтесь, не зволікайте, зробіть, купіть, зробіть, це не так дорого коштує. І ось моя гортензія бідненька, бачите, її висадити потрібно, але ж, ну нічого, зате яка красива. Дякую свасі, сватам своїм за таку красу. А ще перед тим, як поїдемо вже на ділянку, подивимося, що там з будівництвом. Хотіла показати, що робиться з яблунею. Мені пишуть, треба підпирати ветки. Ну, вони геть, дивіться, вони до землі спустилися. І тут, ну, нереальна кількість яблук, їх просто море. Подивіться, скільки яблук. Дуже багато. Вона не родила дуже-дуже довго. Хоча яблука, ну, я не знаю, я побачу, що в цьому році буде, вони не... О, <laughs> дивіться, як наклонилась ветка. А ми взагалі хотіли її викорчовувати і залишили її чисто для тіньочку. Тому що вони не дуже були смачні, ну, в общем, коротше, нам не подобалось. Ну, а тепер от я хочу <laughs> подивитися, що буде в цьому році. Я не знаю, як їх підпирати, ну тут реально... <laughs> Подивіться, що робиться. Ну, в общем, як буде, так і буде. Побачимо. Я, звісно, вас не залишу, буду вам все це показувати. Ось, ще один кадр, травичку їсть. Тому побачимо, що буде, які вони будуть. Ну, якось так. Ну що, поїхали на діляночку? І знову проїдемось на ділянку по селу. О, я обожнюю це село, якщо чесно. Наскільки цивільне селище, дуже багато молоді, дітей. Ну, є такі більш взагалі ні до чого не пристосовані, <laughs> ну, одні старики. А ось, дивіться, які машини у нас тут стоять, і Тесли, і все, що завгодно. Да.
Село чудове. Взагалі навкруги Києва всі села, ну, більш-менш подібні. О, Україна. Бачите, це наш магазин «Лимон». Так, і тут такий невдалий наш поворот, він такий дуже опасний. Але ж нічого, все можна пережити, щоб це була сама велика проблема в цьому житті. Ой, яка дівчинка йде. Так, ну що, я не була, зразу кажу, на ділянці мене не було десь 3 дні. Я знаю, що хлопці працювали. О, вони до сих пір працюють. І зараз ми побачимо. А ви вже он краєм глаза бачите. Ага. А, так вони вже ОСБ вкладають. Зараз ми все це подивимось. Ух ти! Вийшла із машини і я у шоці. Вже прибивають ОСБ, тому що у нас буде катепал. А щоб для розуміння, ось тут металочерепиця, і вони вже накривають. Ми тут соревнування устроїли. <laughs> Даже цікаво. А тут у нас буде м'яка покрівля. І зараз я йду. І хлопці вже роблять підготовку під покрівлю. Так, звісно, всередині вони ще, ну, зараз нічого не робиться, зараз займаються суто кришею. Так, це у нас тут, ага, такий козирьок. Боже, чудово. Ну, винос над будинком величенький, здається, 80 сантиметрів. Чудово. Прекрасно. Я зі своїми знаннями, це вже мій третій будинок в цьому житті, то я вже бачу, трошки орієнтуюся. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Ну, тут ще дуже багато вам нічого розповідати. Я нагадаю, що це відео ми вже... Ще я почекаю, ще запишу, може, щось вдома зроблю. І потім уже завершу кришу, щоб вам уже розповісти про смету і все інше. Да, тому що ми вирішили, зараз я трошки так віддалю, щоб вам був більш ракурс. Ми вирішили це накрити кришу і трошки почекати, щоб зібрати кошти трошечки. Бо, ну, Ах, гроші, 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 гроші. Так, все чудово. Далі приїду ще через, не знаю, дня 3-4. Походу запишу вам щось цікаве у себе. Я таки залізла трохи на кришу, щоб вам показати, що тут. Да, тут ще може бути така маленька кімната. Невеличка, ну, але ніхто її тут робити не буде. Це так, для збереження якихось таких речей, наприклад, новорічні іграшки і так далі. Ось так тут все виглядає. Страшно. Я на чердаку. О, високо. Ну, нічого. Коротенько вам покажу ще. Приїхала, пройшло 3 дні. Ну, вже майже криша <clears throat> готова під як його, ОСБ. І потім катепал. Ну, сусідський будинок вже <laughs> накрили. Тобто ми запаздуємо. Ну, вони раніше і почали. Так що все, краса. Довго не буду затримувати, бо тут дуже багато цікавого немає. Обрішотка, підкладка, все як положено, все красиво, все чудово. Ще трошечки з цієї сторони вам покажу, тому що вже видно терасу. То, звісно, да, це, мабуть, буде сама кухня, хол і тераса, самі цікаві такі <laughs> місця, де будуть всі проводити час. Так, хоч би на доску не налетіти. Ну, ось так я трошки віддалила. Це вхід в хол, а ось так тераса. Хлопці кажуть, що ще пару неділь, тому, можливо, я навіть ще прийдеться дозаписати одне відео, тому що, ну, це дуже довго. Не хочеться вас втомлювати очікуванням, бо дуже багато запитань, як, що. Тому, можливо, я ще приїду там через пару днів і будемо завершувати наше відео. Значить так, стройка у нас <laughs> ще затягується, тому що то було жарко, так, що хлопці ховалися, працювали тільки зранку і ввечері. Тепер у нас дощі, у нас похолодало. Ой, така краса вообще. Але завершуючи це відео, бо воно вже і так задовгеньке є.
Покажу вам, по-перше, часник. Все, часник викопуємо, тому що, дивіться, як стирчать наші головки. Все, зараз я викопаю, не буду вам показувати, як я копаю, я потім покажу вам всю цибулю, одну грядку цибулі ми вже вибрали, геть вообще маленька, ну, оця якась грядка вообще ніяка. Огірки у нас ростуть повним ходом, прекрасно все, я так переживала, але огірків, зараз я вам покажу, дивіться, скільки у нас огірочків. Мені дехто каже, дуже густо, там не густо. Ну, як буде, так і буде. Скільки буде, стільки буде. Ще молоденьких багато. Тому ось, дивіться. Ой, клас. І цибуля. Ось цю цибулю, мабуть, я ще трошки залишу. Я вирву часник. Ось цю цибулю теж. Це біла. Дивіться, яка вона крупна. Ось така цибулина. Але вона зелена. І, ну, думаю, не варто її зараз викопувати. Я ще почекаю. Помідори теж ростуть. Я тут 3 дня убилась на пасинках. Ну, це просто, вони пруть, як ненормальні. Зараз вам покажу. Помідори теж класні. Дивіться, які у нас помідори будуть. Потім все покажу. Сорти в мене всі поперемішувалися, тому що, не знаю, тут там чері, там не чері. В общем, не знаю. Так, ось ця цибуля. Це сусіди приїхали. А сенсею ж треба поздоровкатися. Цю цибулю ще буквально, ну, може, трошечки почекаю. Якщо дуже задощить, то буду вибирати. Ну, ось ця теж класна, але вона ще зеленкувата. Але вона дуже крупна, ось така. Тут гарна цибуля. Це, <laughs> ось дивіться, зараз я вам покажу. Ух! Отак. Це фіолетова, теж гарна, але коли рвала бур'ян, в основному я її вирвала, тому ось де дивіться, яка цибуля. Це червона. Ні, класно. Ну, перчик у нас росте. Нарешті я йому дала крапельний полив, і тепер він хоч почав рости. Це якийсь такий, взагалі, не знаю, ранній теж. Я навіть сімена збирати не буду, взагалі фігня якась. Мені таке не подобається. Я люблю красивий такий перчик. О, ось це, я розумію, перчик росте. А це щось таке, не знаю, раннє, сверхраннє. Ну, в общем, все, вириваю часник.
Ось тут і покажу вам цибулю з цієї грядки. Ось така цибуля у нас зібралася з тієї грядки. Ну, це мілка, ну, я не знаю, мабуть, попрошу маму, щоб вона її перечистила і буде на якісь заготовки. Ну, це більш-менш, але там далі більш-менш хороша цибуля, тому в процесі слідкуйте, покажу. Ну, часник, в принципі, чудовий. Ось те, що я хотіла показати, бачите, зубків тут небагато. От раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять зубочків.
І ось п'ять теж.
Ось п'ять. Та вони всі п'ять. Вон бабушка тут у нас сидить, чікає. Бабушка, поздоровкайся.
Привіт, привіт.
<laughs> Все, так що ми тут працюємо, чистимо, зараз перечистимо, он ще достатньо. Часник є різний, ну от, в принципі, середній, скажімо так. Не здоровий, а середній. Але я вже замовила на слідучий рік отой карамболь чи якийсь рамболь здоровий. Трошки буде такого, трошки такого. Ну що, я приїхала на будівництво. Все, вже накривають кришу, але ще десь неділька. Глянемо з іншої сторони. Ну, в принципі, заїжджай та живи. Да, насправді це тільки 30% від всього будівництва. Ну, як кажуть хлопці, ще недільку вони попрацюють. І тоді вже будемо смету, розповім вам усе. Усередині, я думаю, нічого не відбулося. Все те ж саме. Зараз я гляну, що з цієї сторони. А, вони вже тут накрили. Ага, може ще й менше. Ух ти! Ви тільки по це я залізла на такий горбочок. Ой, гляньте, яке небо. Уху-ху, щось у нас тут назріває. Ну, нічого. Так, що ми тут глянемо? Та тут нічого такого новенького. Всередині вони нічого не робили. О, вони тут аля ступенечки <laughs> зробили. Ой! Ага, це у нас такий катепал. Цікавий. Ну да. О, тут вони вже все повбирали всередині. Ух ти! Простір який. Можна взагалі стіни не робити і так заходь, як цигани. <laughs> І буде... О, люк уже видно. Єсть. Якраз люк буде з... Тут же у нас котельна. І люк буде з котельні. Прекрасно. Угу.
Чудовенько. Все чистенько, гарненько, красивенько. Ну що, мабуть, на цій ноті я завершу все-таки сьогоднішнє відео, тому що ми ще будемо робити димоходи. І це ще затягнеться на недільку, але ж <laughs> вам цікаво, дехто пише мені, ну що там на будівництві. Тому на сьогодні все. Не забувайте підписуватись, якщо вам цікаво споглядати за мною, за будівництвом, за тим, що буде далі відбуватися у мене в дворі, в сім'ї, в городі. А на сьогодні все. Люблю вас. Пока-пока. І ось таке небо, українське небо.